А що це в мене, любі друзі? Це скарб. Бобовий горіх, який називається арахіс. Сьогодні буду його висіювати, вирощую вперше, тож подивимось, що з цього вийде. Його розвиток буде у моїх відео. Тому підпишіться, щоб не пропустити, а ми починаємо. Перше, що потрібно знати про вирощування арахісу, те, де купити насіння. І скажу, де купила я. Справа в тому, що в сусідньому селі жіночка вирощує арахіс. Тобто на такій самій землі, як і в мене, в такому самому кліматі, як і в мене. І насіння це її, які вона збирає щорічно із своєї городини. Тобто це насіння місцеве. Як показала практика минулорічна, що місцеве насіння, воно якнайшвидше приживається і якнайкраще росте саме в цій місцевості. Тобто там, де воно вирощувалося, там воно гарно і росте, бо воно вже прилаштовано і до кліматичних умов, і до ґрунту. Тому я й вирішила купити і виростити. Щодо насіння з магазину, тут дивіться, справа в тому, що воно може бути не сортове, а гібридне. Гібриди – це ж такі насінинки, які, коли з них збираєш врожай, і з врожаю насіння, воно не завжди виростає таким, як заявлено в гібриді. Це насіння сортове. Який саме сорт, я вам не скажу, бо мені жіночка також не сказала. Вона мені сказала, та вирощую вже багато років. І все. Тому і я також вирішила посадити. Що треба зробити з ґрунтом, як оформити посадку. Зараз я вам покажу все у цьому відео. Ну, по-перше, треба замочити. Деякі люди пророщують, по п'ять днів замочують, замочують на ніч, на добу. Ось дивіться, сьогодні вранці я залила водичкою, через три години він вже так гарно набух. Я думаю, цього буде достатньо. Можна взагалі не замочувати, просто він довше буде проростати. Тож, як сформувати гряду для арахісу? Вам знадобиться сапа будь-яка. Справа в тому, що арахіс – це земляний горох, він росте саме в землі, його треба за-, загортати, як картоплю багато хто загортає, коли він буде пускати свої листочки, квіточки. І тому важливо його посадити так, щоб вистачило ґрунту і місця для загортання. Я подивилась в інтернетах, і там розповіли, що найоптимальніше між рівчачками арахісу відстань це сімдесят сантиметрів. Тому що коли ми загортаємо, ми беремо ґрунт, виходить, з міжряддя, і коли міжряддя маленьке, то і ґрунту менше. Бажано зробити за сезон три загортання, щоб було більше врожаю. Подекуди люди роблять два, але три буде більш оптимально. Рівчак я роблю сапою. Зараз, як би вам показати, бо я без штативу. Отак от беру і висапую. У мене тут проорано трактором. Висапую, глибина приблизно десять сантиметрів. Дуже глибоко не потрібно, але ж і не варто, щоб було над землею прям.
Рівчачки готові, поки зробила три, подивлюсь, наскільки вистачить насіння, якщо буде більше, то зроблю ще. Чи варто проливати? Дивіться, зараз погода у нас така, кінець квітня, а спека страшна. І земля вже, бачите, повністю суха. От я її ледве-ледве дісталась до вологої, і вона суха. Якщо ви маєте таку суху землю і спека, а ви вже замочили арахіс, то, звісно, треба пролити. Проливаю я з розчином фітоспорину, тепленькою водичкою. Не, не варто дуже сильно заливати. Ось так трошки пройшлись, щоб смочити місце, де буде рости арахіс. Ось так приблизно. Не треба, щоб тут болота були. Чи варто підживлювати? Так, скажу я вам, варто підживити. Я підживлюю ось таким універсальним комплексним добривом, яке називається нітроамофоска. Розкидаю у рівчачки. Тут є і азот, і фосфор, і калій, все, що потрібно. І інші мікроелементи. Також я отак накидаю, дивіться. Це довготривалої дії добрива, тобто сюди буде потрапляти волога, і після потрапляння вологи це добриво буде розчинятися у волозі, і ґрунт буде збагачуватися поживними речовинами. А вже з ґрунту при потраплянні тієї самої вологи рослинки будуть брати для себе поживні речовини через корінчики. Формула ен пе ка тут рівнозначна, приблизно двадцять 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 або вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, тобто це співвідношення фосфору, азоту і калію. Якщо ви хочете, щоб було більше саме врожаю, більше горішків, додайте ще додатково калій-магній. Калій, він підвищує врожайність. Я додам, бо в мене є також довготривале. Готово, любі друзі. Тож як розкладати насіннячко? Розкладаю я насіннячко, як я по порадах читала, одне, одна насінинка через кожні п'ятнадцять сантиметрів. Ну, це десь приблизно ось так. Не потрібно по дві класти, бо кущик доволі потужний росте. Буде дуже велика конкуренція, якщо по дві будете класти. А ось так буде, в принципі, достатньо.
Готова. Як загорнути? Я роблю дуже просто. Беру зверху цей рівчачок, хоп, і загортаю. Не повністю в нуль. Чому? Коли піде дощик, водичка тут залишиться і наповнить мій рівчачок. Звісно, воно потім все зрівняється, але зараз я не роблю прям під нолик. Буде така, як невеличка гряда, рівчак. Також дивіться по погоді. Якщо буде дощ напередодні, коли ви сієте, поливати не потрібно. Якщо ж ви бачите по погоді, що дощу не передбачається, варто все ж таки пролити хоча б один раз гарно землю. Ось таке невеличке коротеньке відео для вас. Давайте вирощувати арахіс разом. Якщо вас воно зацікавило, не забувайте поставити вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові мої відео і щоб не пропускати стадії росту арахісу. А я вам всім бажаю гарних врожаїв!